Всім добрий день! Сьогодні до нас приїхала жіноча мрія. Білий перламутровий NISSAN JUKE дві тисячі тринадцятого року з пробігом сто тисяч миль і, увага, на самій максимальній комплектації S L. Тут є все для комфортної їзди. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, пістолет. В машині просто є все. Фінальна ставка по цій машині склала дев'ятсот п'ятдесят доларів. Машина буде десять тисяч доларів під ключ з ремонтом. Такі варіанти у нас коштують приблизно одинадцять-дванадцять тисяч доларів на ринку України, але пробіг, пробіги там космос і стан там просто жахливий. Клієнтка, е, прийшла до нас по запиту, хоче собі гарну машину в гарному стані. Подивилась на ринку України, на ринку України варіантів безліч по Nissan Жукам, але толкового вона нічого не знайшла. Розпаковку тут робить, типу, нічого тут нам розпаковувати, того що тут ніяких жіночих прикольдесів тут немає. Але тут є і лючок, е, і бампер лежить, і усилитель лежить. Ну, машина бомба просто. Nissan. Управляй мечтой. По пошкодженням. Тут просто надіти накладку, критики, критики ніякої немає, потягнути. По пошкодженню, по факту, там переднє мінімальне. А, плюс дверця. Отут дверця, ну це заміна. Заміна дверці і заміна переднього бампера. Критики взагалі no. По салону є питання, але критики, критики ніякої немає. Якщо ти хочеш замовити такий же класний білий перламутровий NISSAN JUKE або будь-який інший автомобіль, у нас, на вас буде працювати ціла команда. Звертайтесь до нас, B N C Auto Logistics нам довіряють. Дивіться, скільки в нас майстрів, і всі класні, всі найкращі.